Вниз. Все готовы? Да. Работаем. Як звуть?
Микола.
Коля, розкажи, вчора до вас прийшов гість.
Так. <laughs>
Як це було?
Ну, якби це, звичайно, було неочікувано. Мій товариш по службі пішов подивитися, що робиться навколо. Почув характерний звук, що хтось ішов. Ну, щось типу того. Мені каже, йдемо, вийдемо далі, бо каже, ще що замітив якесь, що передвигається якесь тіло людське. Пішли, ну, так сказати, вийшли йому на зустріч, побачили його, взяли на мушку. Стій, хто йде? Він підняв руки доверху. Ми йому сказали, ляж на землю, він ліг на землю. Спитали, хто він, він сказав, що він з цієї сторони. Ми його обезброїли, зв'язали руки, зв'язали очі. Далі зробили доповідь командиру. Потім через деякий час прийшов командир і його забрав. Це все.
А хто він, ким він представився і що, да.
І чого шов?
Ну, він сам здаватися.
Ну,
Ми цього в нього не випитували. Ми одне знали, що він з цієї сторони по форму одягу. І
він був у формі зі зброєю?
так.
Як він виглядав?
Ну, молодий хлопчина, десь приблизно мого зросту. Десь так.
Молодий, зовсім молодий.
Да. Ну, десь 20 з лихом років. Десь так.
І як виглядав, ти кажеш, в формі? У якій формі?
Ну, я не знаю, як називається та форма з цієї сторони, яка вона взагалі назву має. Ну, така темна, така щось із зеленим. Ну, тако.
Російська жаба.
Що?
Російська жаба.
Ну, так. Да. Бронежилет так же само був, не такий, як у нас взагалі в Україні ще є. Таких я ще навіть і не бачив.
Хороший чи який він? Ну, чи там
Ну, був переляканий.
Він пояснив, він спеціально йшов здаватись, чи зайшов не туди, чи як?
Ну, він казав, що
Що він взагалі казав в перші свої, ну,
не стріляйте. Підняв руки. Ну, ми йому сказали, ляж на землю, ми його обезброїли. Ну і потім вже він сказав, що він йшов здаватися сам.
Ніяк не мотивував своє рішення?
Тобто,
Ну, чого він йшов здаватися?
Ну чому?
цього вже я не можу знати. Далі ми вже зробили доповідь, дочекалися, поки прийде командир і забере його. І далі ми почали нести службу.
озброєний, чим він був озброєний?
Автоматом.
А яку пору доби це було, ранок, вечір?
День.
І спротиву не чинив він, так?
Ні.
Дмитро Андрій.
Да.
Дякую.
Да.
Много друг с другом, да?
Спорить не надо. <laughs>